Вас вітає студентка відокремленого структурного підрозділу Донбаського аграрного фахового коледжу Східноукраїнського національного університету імені Даля групи один Б Ф Т дев'ятсот двадцять п'ять Богатирьова Домініка. Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день миру, день, коли серце кожної людини особливо прагне тиші, гармонії та злагоди. Мир – це найбільша цінність, адже без нього неможливий ані розвиток науки й освіти, ані щасливе дитинство, ані світле майбутнє. Ми, студенти, щиро мріємо про час, коли люди житимуть без страху, коли замість сирен лунатиме сміх дітей, а замість пострілів – пісні й слова любові. Мир починається з кожного з нас, із добрих вчинків, поваги до ближнього та готовності допомогти тому, хто поруч. Кожне добре слово, кожна підтримка, кожна простягнута рука творять світ, у якому немає місця ненависті. Ми прагнемо миру не лише для себе, а й для майбутніх поколінь, адже вони заслуговують жити у світі, де панують добро і справедливість. Сьогодні ми єднаємо свої голоси зі всіма людьми планети, щоб нагадати, людяність сильніша за ворожнечу. Нехай у серці кожного живе віра, що мир можливий, якщо ми збережемо його разом. Ми прагнемо миру заради нашої країни, заради усього світу, заради майбутнього, у якому пануватимуть любов і надія. Хай цей день стане символом нашої єдності та прагнення жити у мирі.